Якось одна дівчинка вийшла з дому без макіяжу і зустріла свого колишнього. В одному далекому царстві жила була красива принцеса, і всі її обожнювали, але якось у неї з'явилася лінія на лобі, а потім ще одна, і ще одна, і всі від неї відвернулися, і вигнала її з замку, і вона втекла в ліс, і там її з'їли вовки. Якось одна дівчинка повечеряла після шостої, а після цього ніколи більше не влізла в свої джинси і перестала виходити на вулицю, і померла. Злякалися. Бути некрасивою страшно. Мене звати Марія Тучка aka Туча, ви дивитесь Слей Шоу на Суспільному і підписуйтесь на цей канал, бо до вас прийде пікова дама. Коли ти маленька, красива дівчинка, тебе люблять дорослі, скоріш за все тебе не булять в школі, бо ти ж гарна і популярна. І багато є досліджень, які доводять, що існує pretty privilege – привілея красивих людей. Красивих частіше обирають, їх частіше підвищують, і їм частіше підвищують зарплату. Економіст Деніел Хаммермеш навіть підрахував, що привабливий робітник за життя заробляє на 230 тисяч доларів більше в середньому, ніж непривабливий. І це якщо твоя робота не пов'язана із зовнішністю. А що казати про моделей чи акторів? Якщо раніше до появи інтернету люди найбільше знайомилися зі своєю парою через друзів, то з появою інтернету цей спосіб разом з іншими занепав і більше знайомиться онлайн. А в інтернеті що в першу чергу важливе? Твоя зовнішність. Люди обирають за фотографіями. Тож не дивно, що нам хочеться бути гарними і привабливими, аби краще заробляти, мати вищий статус у суспільстві і знайти собі пару. Я не сумніваюся, що ритуали догляду за собою, відчуття себе красивою, доглянутою – це може бути великим бустом до гарного настрою. Ми різні, в кожного є власні стандарти. Комусь окей вийти на вулицю в піжамі, комусь ні. Я, наприклад, з тих, кому ок вийти в будь-чому магазин, але без помади на губах це вже ні. Проблема починається, коли медіа і реклама кажуть тобі: пори – це не окей, шкіра має бути світлою, якщо ти темна, або загорілою, якщо ти бліда. Жінка має важити стільки-то, а чоловік стільки-то, і щоб обов'язково не нижче, ніж 1,80 м. А дівчатам можна бути високими тільки якщо вони ходять по подіуму. Але тоді, будь ласка, у звичайному житті без підборів. Якщо вам здається, що я перебільшую, я назву просту одну цифру – 19,9%. Саме настільки виросла б'юті-індустрія у світі за останні 5 років. Незважаючи на пандемію і війну, вона весь час зростає. Можете зі мною не погоджуватися, світ б'юті пережив багато трендів, але найбільш лицемірний – це мейкап без мейкапу. Це вже якийсь булінг. Доглядай за собою так, щоб цього не було видно. Роби вигляд, що ти просто виграла генетичну лотерею. Мінімум мейкапу означає максимум всього іншого. Багаторівневий корейський догляд, персональні заняття і меню із продуктів з Льо Сільпо. Люди старішають по-різному. Хтось ледве має зморшки 50 і користується для цього лише дешевим кремом з аптеки. А комусь для аналогічного результату треба відвідувати косметолога кожного тижня. Але нікому про це не кажи, і це завжди гроші.
Гроші, гроші. Виглядати ідеально і натурально – це якраз вартує і грошей, і часу. Все це, зрештою, викликає протест. А що, якщо відмовитись від того, щоб бути красивою? Перестати гнатися за трендами, за клін-луком. Наш час бути некрасивим – це не те саме, що 100-200 років тому. Наш час – це означає не гнатися за трендами. У суспільстві, яке отримує вигоду від твоєї невпевненості у собі, бути задоволеною собою, подобати собі – це акт бунту. У суспільстві, де всі хочуть виглядати гідно стандарту краси, бути некрасивим означає бути нестандартним. Я, наприклад, обираю бути неконвенційною. І краще я буду неконвенційною. Подивіться на ту саму Леді Гагу чи Доджу Кет. Про них ми поговоримо пізніше. Попри всі ці статистики з вищим заробітком для красивих людей, є й свої мінуси. Бути красивою не означає бути успішною. Особливо, якщо все, що ти можеш запропонувати, це фізична краса. Так, це непогано для лайків в соцмережах. Можна собі назбирати базу фоловерів, щоб потім рекламувати завоз ручок в магазинах так званої ДНР.
Здравствуйте, дорогие мои любимые. Я нахожусь в торговом центре «Континент».
Кайлі Дженнер просто ікона glow up. В 16 вона виглядала привабливо, але з часом зробила з себе просто красотку і побудувала на своїй зовнішності бізнес. Але на останніх фото вона виглядає якось трошечки дивно. Експерти кажуть, що вона вколола забагато філеру, а філер надлишку просто робить твоє обличчя ширше. Нагадаю, їй 27 років.
Kylie Jenner was recently pictured on the red carpet looking, if you read the comments on Twitter, ugly as shit. Like her face was falling apart. Like Michael Jackson. So incredibly ugly.
Я особисто проти того, щоб булити жінок за їхній вибір, навіть якщо він – це зловживання косметичними процедурами. Але мені хотілося, щоб ми більше інформували про наслідки такого вибору.
Утворення гранульом, ішемії або некрозу.
Справжня сила в тому, щоб бути цікавою, унікальною і так, іноді страшною. І в тому, щоб бути красивою, є ще один мінус – тебе сприймають несерйозно. В тебе не може бути експертної думки, ти просто картинка. Пам'ятаєте історію інтерв'юерки Юлії Тимошенко? Красотулька з голосулькою. Красивих жінок часто дегуманізують до статусу просто красивого аксесуару. І боронь Боже їм мати власну думку чи розбиратися в чомусь, що є чоловічою територією.
Я колишня автодизайнерка, працювала в Італії декілька років в студії на дизайні екстер'єру. Я була одна в команді 45 чоловіків компанії. У нас, там ще була бухгалтерка, жінка і ще одна менеджерка продакт. Але в Італії я ніколи не стикалась, якби ніхто мені, може, напряму не казав, але в цілому ніхто ніколи ніяк не ставив під питання, чи може я тут працювати, чи не можу. Вони навпаки казали, що як шкода, що тут мало жінок ідуть в цю індустрію. І я колись навіть це питання досліджувала, знаходила якісь американські там статистики, що це замкнене коло. Жінки не йдуть в цю індустрію через те, що бояться упереджень, і в результаті виходить, що їх немає. І це формує упередження серед тих декількох, хто пішов. Потім, коли я повернулася в Україну і думала над тим, як я цей досвід можу примінити тут, ми спілкувалися з моїм другом Юрою, і в нас народилася ідея Розказувати про історію та естетику автомобілів на YouTube-каналі, який ми, відповідно, створили і на якому вже рік цим займаємось. Є дві категорії людей. Є люди, які знають, до кого вони прийшли, і вони приходять слухати наші історії саме через мій бекграунд і мою перспективу. А є люди, які прийшли там умовно з відкритого YouTube, просто з рекомендацій, які взагалі не розуміють, хто я така. Ну і для них я говоряча голова. Просто якісь дівчатки написали текст, вона його зачитує, і коли я роблю якісь помилки там в наголосах, там ми машини переплутали, ну тому що це просто велетенський об'єм роботи, коли ти це все добу пишеш, ну тебе вже мозок не працює на всі ці відсотки, на які треба. І ти оговорився, все, прибирайте цю дуру, вона в цьому нічого не розуміє, посадіть нормального мужчину, який буде розуміти, про що він говорить. Більшість коментарів позитивні, але, звичайно, якщо піти читати, то там є і про те, що колір помади під машину не підходить, і про те, що треба примінити бюстгальтер, і все, що тільки хочете. В мене є якась внутрішня цензура, що там умовно от ми будемо знімати про Ягуар, було би красиво сісти в якійсь прям вечірній сукні, а потім в мене є оце, що ну не будуть же ж сприймати інформацію, напишуть, що це так кукла сидить, говорить. Хоча з іншої сторони пішли вони всі нафіг, захочу одягнути сукню, одягну сукню.
І окрім об'єктивації, є ще чимало чинників. Тиск залишатися красивою просто руйнує тебе. Якщо ти красива, тобі не можна старіти, набирати вагу чи демонструвати свій характер, навіть якщо ти недавно народила дитину. Додаткова вага, відсутність мейку чи просто невдалий ракурс, і все, ти себе запустила. Вау, така товста. Я якби родила дитину, такою не була. Обожаю цих. І найбільше мої любимі це тренерки, які проходять форму через 2 тижні після родів, а потім такі: я тебе навчу, як швидко проходити форму, і знімають тіктоки. Оце нормальні мами, оці мамочки, да, з пузом, це все. А я через 2 тижні вже була отака, з пресом. Дивіться, в мене є прес. А ти сидиш, думаєш, а нічого, що ти, це твоя професія, все твоє життя було качати прес і свою сраку. І понятно, що ти пройдеш швидше форму, але ти булиш інших жінок за те, що вони довго не можуть пройти форму.
My strategy in the gym specifically for getting my body back after baby number 3. Let's do it.
Людське тіло не створене для того, щоб виглядати однаково весь час до моменту смерті, незважаючи на те, що омолоджуючі засоби дуже вдало продаються. Якщо побудувати всю свою імперію на зовнішньому вигляді, дуже страшно його втратити. І ніщо, абсолютно ніщо, ніякі гроші не зроблять вас 18-річною у 70. І про це новий фільм «Субстанція». В центрі сюжету ідея, що існує чарівний укольчик, який робить тебе молодою і вродливою. Але насправді це фільм-метафора про нелюбов до себе і несприйняття себе будь-якої, і, звісно, тиск суспільства, який ще більше культивує у жінок ненависть до старості. Спойлерити я вам не буду, ідіть подивіться, хоча б заради того, який візуальний кайф ви там побачите. Але це боді-хоррор, тому крові буде багато, нагадую.
Бути гарною дає тобі багато привілеїв, але з іншого боку, зводить тебе тільки до гарнюні з голосюлькою. І виходить, що якщо ти хочеш тебе сприймали серйозно, треба виглядати некрасивою. Тоді тебе нарешті визнають. Це дуже видно по голлівудським акторкам і акторам. Візьмемо, до прикладу, Марго Роббі, красива білявка, або Сінді Свіні, яка мало не перетворилася на просто ходячу пару цицьок, яку роздягають в кожному божому фільмі. Що та, що інша мала знятися в кіно у вигляді некрасивих жінок, щоб вийти на новий рівень своєї кар'єри. Марго свою першу номінацію на Оскар отримала саме за «Я, Тоня», а Шарліз Терон за фільм із красномовною назвою «Монстр».
You don't fucking know me!
Косметична індустрія наплодила вже чимало інструментів, щоб ти могла зробити із себе акт мистецтва, а не товар. Фарбувати волосся в блонд – сексі, а от брови в блонд – ня. Я недавно сама зробила білі брови і неодноразово бачила різні погляди в свою сторону. Від насмішки до цікавості. Комусь може подобатись, комусь може не подобатись, і це окей. Я зробила це для себе в першу чергу, бо мені було просто цікаво спробувати. Зараз, як бачите, в мене вже брови норміс. Натуральний колір. Але напишіть в коментарях, які брови мені пасують більше на вашу думку. І недавно мені натрапився тікток, де дівчина ставить експеримент. Після висвітлення брів до неї ніхто не підходив знайомитись і не чіплявся, бо вона різко стала негарною для чоловіків.
Took my new brows out on two outings to test her theory, first to the same club where I got followed and then to a day party. And guess what? Not one man talked to me. No, hey, what time is it? No, excuse me, nothing. They'd look at me and then immediately look away.
Чимало жінок не просто не хочуть бути привабливими для чоловіків, але роблять зі своєю зовнішністю щось таке, що чоловіків відвертає.
Rule number 1, make sure your hair is always long and lustrous and never put up. Rule number 2, make sure to show a little skin. Rule number 3, footwear should be dainty and delicate. Rule number 4, show off that waist. Rule number 5, always have a pleasant expression on your face.
Оцей тікток-тренд найкраще підсумовує тему «не хочу вдягатися так, щоб привертати увагу чоловіків». Втім, якщо серйозно, взагалі краще самовиражатися не через те, як тебе бачитимуть інші чоловіки, жінки, друзі, вороги, а так, як тобі самій подобається. Мені сподобався експеримент, який провела блогерка в США. Вона підібрала два луки. Один відверто сексуальний, інший просто на власний смак, те, що відображає її власний стиль. І провела дослідження. Пройшлася в одному і в іншому образі по Нью-Йорку. Нескладно здогадатися, що у відвертому наряді на неї сипалося набагато більше уваги. І їй навіть довелося зупинити зйомку, бо якийсь чоловік не зрозумів слово «ні».
Yes, thank you.
Насправді, тренд вдягатися, щоб відлякувати чоловіків, це скоріше про пошуки власного стилю без бажання бути привабливою. З іншого боку, не раз натикалася на думку, що якби чоловіків не існувало, то жінки вдягалися ще більш відверто. Я точно.
Я гола, чесне слово. Таку шубейку вдягнула, ну, штучно, таку гарну, таку по-багатому, і цок-цок пішла, і такі сапожечки, і пішла б.
Як раніше було.
Як раніше було. <laughs> Може, ліпісточком собі прикритися.
I started doing makeup when I was 13. Wore a lot of eyeliner, a lot, like Amy Winehouse.
Доджа Кет багато експериментувала і від цього перейшла до цього. Як так сталося? Це все це окультна трансформація через її посвяту в масони, сказали одні, але насправді, можливо, тут ми бачимо просто бажання експериментів. Інші ж кажуть, що це бажання самої Доджі позбутися свого попереднього образу. Внутрішній протест проти нього ж. Від грайливої кицечки, яку дозволено хотіти, до скаженої гарпії, яка сама обирає, чи можна її хотіти. А можливо, це її незрозумілий шлях лише повернення до себе самої. І щоб віднайти себе, треба спершу поголити голову і оголити всю себе з різних кутів. В будь-якому разі спостерігати за цим цікаво, ніж просто за конвенційно гарними співачками, які тримаються свого образу і репертуару.
For a long time, beauty was about hiding for me. And now I feel like maybe it's not. Since I stopped getting fillers and Botox.
Цей ugly beauty процес час від часу проявляється в Голлівуді. І та сама Джулія Фокс, яка на інтерв'ю розповідала, що її мета зараз подобатись собі, жінкам і геям, бо вона втомилася від чоловічої straight energy, яка лише спустошує. Навіть целібат оголосила, настільки вона категоричною стала. Справедливості заради хочеться сказати, що все ж у цьому тренді на некрасу є свої правила гри. Ти маєш бути не просто некрасивою, ти маєш бути своєрідно некрасивою. Тренд на антипривабливість часто підхоплюють радикальні феміністки і різні social warrior. У нас навіть мем народився в українському інтернеті про рожеволосих дітей. І в результаті чого фарбування волосся в різні кольори чи пірсинг одразу сприймається як лівацтво, а ліваки – це комунізм. А отже, якось ми надто швидко переходимо до висновку, що пофарбувала волосся в зелений, підтримуєш геноцид власного народу. Ну, це звучить як абсурд. Хотілося б мати змогу самовиражатися, шукати свій стиль без того, щоб на тебе одразу навішувала ярлики. Вдягаєшся сексуально – шльондра, голишся налисо – лесбійка. І це просто неможливо. Залишається відрощувати товсту шкіру і менше звертати увагу на думку інших.
Пішли вони всі нафіг, захочу одягнути сукню, одягну сукню.
Стандарти краси помирають. Ми входимо в еру екстремального самовираження, коли достатньо просто виділятися. А знаєте, який самий простий і дешевий спосіб виділятися? Залишити все, як є, просто підкресливши свої найбільш яскраві і улюблені риси. Тому що ми всі народилися уже різними. Так довгим носам з горбинкою, так веснянкам, так кудрявому волосю, тонким губам, пухлим губам, животикам і андрогінній худобі. Всьому так.
Голосуйте за тучу.
Ющенко. Ой.
Так, да, це моя предвиборча кампанія.
Тущенко.
Ту-ту-Тущенко. Це мої різні, але всі гарні. Ставимо лайки, пишемо коменти. Що ви не любили в собі, що ви прийняли в собі. Наприклад, я, признаюсь чесно, раніше дуже хотіла собі зменшити носа. Отак я жила в такому конвенційному світі, де мій великий ніс здавався для мене чимось, ну, неправильним. А зараз ніколи, ніколи його зменшити не буду, тому що це якраз то особливість моя, за яку ви мене, звісно ж, любите. Якщо любите, пишіть в коментарях. Мене звати Марія Тучка, ТУЧА, слей шоу на Суспільному.